Усім привіт! Продовжуємо далі розповідати історію нашого будівництва. Будуємо будинок своїми руками з нуля. Сюди викладаю всю історію, все знаходиться в плейлисті на каналі. Кілька кадрів повернення в минуле. Було важко, ми не здавалися і на сьогоднішній день ми на етапі внутрішніх робіт. Ще складність в тому, що ми переїхали сюди в саме будівництво, тому будуємося і паралельно обставляємо будинок, обживаємось. Сьогодні знову переносимось в нашу вітальню і на кухню. Купили штори і будемо сьогодні їх вішати. Ну що ж, поїхали! І на кінець купили ми римські штори. З самого початку я їх і планувала. Вже з моменту фундамента будинку я знала, що в нас будуть ці штори. Але по ходу вирішувала, який матеріал, який колір і так далі. І так взяли тюль льон, а самі штори рогожка, такий, можна сказати, світлий беж. Теж мені дуже сподобалося, я взагалі люблю ці штори. Як на мене, виглядає дуже гарно і сучасно. Прасую я, як зазвичай, все на вікні. Як добре, що ми маємо цей відпарювач, тому що я не знаю, як можна було попрасувати по-другому ці штори. Тому справилася дуже швидко і легко.
І ось так виглядає, ну дуже нам сильно сподобалося, закриває вікно від сонячних променів, особливо влітку. Взимку ми любили, коли сонце попадає, тому що зразу тепліше в хаті, а ось все-таки влітку хочеться заховатися. І взагалі в будинку все стало по-домашньому. На кінець я побачила цей ефект, який я хотіла добитися, звичайно, ще там дуже багато що треба робити. І як тільки повісили штори, зразу видно, що треба стіл терміново міняти, стільці докупити, ну і так далі. Все-все зразу починає вилазити. Але це теж буде згодом, слава Богу, і за те ми живемо, ми радіємо. Так що йдемо, як ідеться, і за це ми дуже вдячні. І продовжуємо далі збирати урожай. В цьому сезоні купила нові сорти, випробовую їх. Ось такий баклажан це коніки, це італійський сорт. Морква мені взагалі чомусь не виходить. <laughs> Не можу ніяк приноровитися до неї, не знаю, як її ще правильно вирощувати. А ось перчиками я задоволена.
І в цьому сезоні навіть брокколі мали. І взагалі овочі ми не купляємо. Це все ми вирощуємо самі органічним методом, і я дуже-дуже тому радію. Так що щодня ми споживаємо дуже велику кількість вітамінів, і потихеньку мої домашні привикають до цього. Тепер ідемо ще в теплицю, дозбираємо свій урожай і будемо робити якісь закрутки. Поки наша Машуня спить, треба бистренько все зробити. Самий більший наш помідорка в цьому сезоні.
Ого.
Цікаво, скільки він буде мати. Ого!
Ну, десь 800 тяне.
Взагалі.
850 плюс-мінус.
Ну, дуже великий, глянь, яка миска велика і...
А миска велика. Ну от моя рука як щось.
Ну, взагалі, дивись, який він великий. Так, знов зібрали партію. Треба зараз буде закрити. Соуси зараз зробимо. Вже аж порепали, бідні. Висіли, чекали, дочекалися. Нічого. Кожен помідор особливий. Просто свої має смаки неперевершені. Дуже гарні помідори в цьому сезоні в мене. Я дуже ними задоволена.
Явно багато.
Так, це є фіолетове яблуко. Паскаль з Пікардії бачу. Вони такі майже всі подібні, але я вже їх розрізняю. <laughs> Так що всі мої красавчики є. Ось так. Помідор темна галактика. Як ніби зоряне небо. Так, а от і соничка. Маленька-маленька соничка. Ось і кавунчик. І от розмір його. <laughs> Вже висить на такій гойдалці. Підв'язала його. Так, важимо, Яна. Ти скільки кажеш?
960.
Я кажу кілограм. А ти, сонце, скільки кажеш?
900.
900.
Єсть! А, я виграла.
Кілограм 105.
<laughs> Кілограм 105. Я завжди виграю. Не знаю, чого я завжди виграю. Правда, сонце?
Що собі?
Ну.
Та все собі.
Вау! Ну, взагалі, красунчик, такий красунчик. Так, вчора Яна оце все перекрутила, все закрила. Так, це соуси. Соуси ми використовуємо потім на піцу, капусту тушкуємо взимку. І взагалі, і не тільки. Так, ще тут є вареничка малинове.
Це дуже густо.
І баклажановий такий салат. Та, Яна? Це баклажан. Ну, дуже крутий оцей салат.
43 банки.
Просто супер оцей салат, чесно. Так що дуже гарно. Ми цю зиму трішки запаслися. Ось такі от у нас соуси. Соус оцей з помідорів, яблука, перець чилі, трошки оцту, сіль, цукор по смаку. Все остальне по смаку. Дуже класні ці соуси. Проварити, закатати і на цілу-цілу зиму. Дуже гарно. Так, але це ще не всі закатки, в нас ще повно є. Це тільки за вчорашній вечір. <laughs> Я називаю каструля скороварка. Все закатає. Так це любить просто обожнює.
У мене нема банок і кришок вже.
Вони вже банки закінчилися з кришками. Януся молодець. Ти просто умнічка. А це вже я насіння почала своє збирати з моїх помідорків. Цього року купила колекційні помідори і дуже ними задоволена. На сайті брала там, де писало такі солодкі і дуже-дуже смачні. Ось так я вибирала. <laughs> Ну і, звичайно, на вигляд, і брала багато з антоціанами. Знаю їхню користь, і тому я на них теж ставку ставила. Зробила я зараз на бумазі і, в принципі, пізніше, коли висохне, я так його і спакую конвертиком, і вже коли буду сіяти, тоді вже буду то все віддирати. У мене зараз немає часу на це все. Ще хочу поділитися своїми подругами, тому що це, правда, хороші сорти, вони мені всі дуже сподобались. Але це ще не все буде, в мене там ще є, тому поки що перша партія тільки. Так, у нас вже гриби почалися. Тільки що нам принесли сусіди, кажуть, що ви не збираєте гриби, а ми якраз про це говоримо, що треба нам грибів, <laughs> вже давно пора за грибами йти. Вау! Ну, взагалі, вони ще малесенькі, але це якраз самий клас для цього. Вау! Ще гарні грибочки. Зараз ми щось з ними зробимо. І вони всі не червиві. Молодняк. І ми зразу пошурували в ліс. У нас він поряд, рукою подати, просто вийти за ворота і вже в лісі. Скористаємось ще теплими деньками і насолодимось природою. <laughs> Йдем, йдем, пішли, йдем, пішли, йдем, пішли. <laughs> Красунчик.
Тут маслюки починають.
Так, шукаємо маслюків. Це місце маслюків. Дружок, шукай маслюка. Шукай, шукай маслюка, давай, давай, шукай. <laughs> Треба тебе надригати на маслюків. А саме краще на білих грибів тебе надригати, дружочок. Щоб ти їх розпізнавав. Йдемо шукати, йдемо, йдемо, йдемо. Тут дуже гарно в лісі, така тінь. Дуже приємно зараз жара така стоїть. Хоча ранок, але вже жарко.
Да, дуже жарко.
Ось така краса в лісі. Не бачу звідси. Все рівно не бачу, показуй мені. А, все, знайшла. <laughs> І що ти заховався? Ти думав, ми тебе не знайдемо чи що?
О.
І ще є. Ух ти! Ну, взагалі. Краса.
Збирав цей кульок.
Так?
За 15 хвилин пакет назбирав.
У нас дуже хороші місця.
І на цьому місці. Ну.
Красунчики. Ми поховалися.
І вони не хробочливі, вони всі.
Молодняк.
Так, вони.
Угу. Зараз збільшу камеру і тако буду шукати їх. <laughs> Я придумала спосіб. Ну, хтось щось бачить? Так. Поки що через камеру нічого не бачу. <laughs> Це мій спосіб пошуку, щоб багато не ходити. Так, щось я там знайшла, чи це, певно, листочок. Це, напевно, що листочок. Ось це щось, та це листочок. На цьому, а от видніється. Де?
О, підійди, там багато є.
Я хочу через камеру їх побачити. А, все, я знайшла. А от. Дуже класно шукати через камеру сонце, реально тема.
І отут багато.
І от тут, о, знайшли, все, вас видно.
Бачиш, три штуки. <laughs>
<laughs> Зафіксували, тепер зменшуємо камеру.
Багато є ближче.
І все. Тут багатенько є, та? Ну все, ми зараз собі зробимо щось. Підливочку в сметанці. Ну, дивись, яка краса.
Ну, нормально. Ну, хай бачиш, вони там.
Це я знайшла. Дружок, та відійди, дружок.
Диви, їх багато, ти бачиш?
Я тобі кажу, він вчепився в мене. Тут багатенько, дружок, посунься, будь ласка. Звізда. Так, посувайся, звізда.
Ютуба.
Посувайся, звізда. Ну, я хочу знайти грибочка. Дивись, ти там лапами став. Та, дружок, ти такий впертий, я тобі скажу, вовк. Ти впертий вовк, дружок. <laughs> Ти мій такий дружочок, дружочок, колобочок.
Вовчик, братик.
Ми його вовчиком називаємо. А нашу Машку називаємо єнотом. Вона на єнота похожа. Так?
І ще Машка.
І ще Машка наша. Дружкові скільки вона укольчиків дала, дружок, правда? Бідний дружочок аж тікав з ділянки. Ішов жити в ліс. Йому не получалося. Він же не зовсім такий вовчик, він все-таки вже домашній такий <laughs> пес. <laughs> Та, дружок. Бідний від Машки натерпівся. Та від тої медсестрички.
Все, цей лісок вже закінчився, тут далі.
Ідем, ідем, дружок, пішли, ідем, пішли, ідем, ідем, хватить мене лизати, йдем. Пішли, йдем, пішли, все, давай, давай, вперед, давай. Та що ти ще команди, звісно, мене не дуже добре знаєш. Дружок, пішли, ідем. Дружок, пішли, все, пішли далі, далі пішли, хватить гладитись. <laughs> Давай, зав'йо. Дружочок, ідем, ще грибочки там є, пішли. Так, я не проберусь тут. Опа. Йой.
О.
Давай.
Пиньк, пиньк і тому.
Ух ти. І там ще є.
Пішов.
Ну, давай. Дружок, ти замучив мене своїми обнімашками. Замучив мене з цими обнімашками. Так, давай грибочки назбираємо, дружок. Ми все-таки прийшли за грибочками. Та хватить ти. Він любить любитися. Та? Куті, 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 куті. Дружок. Все, вже скоро буде пів пакета. Реально грибочків багатенько. Можна піти назбирати. Але знаєш, коли дивлюсь відео там з Карпат, коли люди ті білі, білі грибочки збирають, о, це шедевр. Правда?
Ми не в Карпатах, і на тому. І за це дякую.
І на тому дякую. <laughs> Да. Треба буде, коли все завершиться, поїдемо в село туди, в Карпати. І як там назбираємо грибочків, сонце, підемо в гори.
Ідемо.
Вже прям мрія в нас така. Поїхати десь в гори.
Багато мрій. І то такі прості мрії. Не в космос полетіти, не мільярди, а прості речі.
Та. Та.
Просто пройтися по лісі, поїхати на якесь озеро.
Ага, нам більшого не треба.
Дивись, дивись. А? Там ще цей провір. Краса. Ага, і тут я бачу. І так, прийшли ми з супермаркета, купили собі таких грибочків і все. І маємо вже на обід. Безкоштовний супермаркет в лісі. <laughs>